Ех, так і хочеться заспівати, а я просто українка, україночка. Ще з нами дівчатами роблять прикраси, які одягаєш на себе, і вони вже якось змінюють настрій, вже якісь позитивні відчуття, вже точно. От що значить програма називається «Гарного настрою»? І допомогла мені в тому, щоб підняти мій настрій сьогодні, сподіваюсь, вам теж, наша сьогоднішня гостя – це Тетяна Маслюк, майстер хендмейд, яка я принесла з собою всю цю красу. І, звісно, я не могла залишитись осторонь, на себе одягла все, що таке найяскравіше, те й одягла.
Я здивований, Оля, як ти все не одягла на себе, тому що вам, дівчатам, <laughs> так все подобається, це яскраве.
Я ледь стримуюсь.
Мені теж подобається, але я розумію, що в кожного є якесь призначення. Зараз спробуємо розібратися, які призначення всіх цих речей і взагалі, що це, що це за дивна технологія, звідки вона до нас прийшла, взялася і чому саме нею ви займаєтеся.
Добрий день всім, добрий день, Олічка. І я е, хочу сказати, що ця техніка називається канзаші. Е, не, квіти – це виготовлення квітів із тканини, шовкови, шовкової тканини. Але до нашого часу вже вона дійшла, ну, якби, в видозміненому вигляді трошки, тому що це японська техніка, вона ще родом із сімнадцятого століття. Завдячувати цим квітам ми можемо гейшам, якби вони почали перші прикрашати своє волосся, тому що в Японії акцент робиться тільки на кімоно і зачіска. І вони поступово почали прикрашати свої зачіски шовковими квітами. Потім всі інші теж якби почали зачіски прикрашати канзаші.
Так.
Сподобалось, багатьом дівчатам
Ді...
Сподобалося.
сподобалося. Ось Оля теж у нас хоп.
Да.
Так, <laughs> я відчуваю себе японкою тепер.
І, по... І навіть в Японії буквально до двадцятого століття можна по, по цих квітах було судити про статус жінки, скільки в неї дітей, чи вона заміжня, чи ні. І навіть в яку пору року вона, в різну пору року, кожен місяць вони одягали різна квітка.
Різна квітка.
Ну, отак.
Ой, а про що мій віночок говорить? Чи мій вже ні про що не говорить?
Про те, що ти просто
Це
Українка, україночка, да?
українка-україночка, Оля.
ваш віночок, да, це вже е, робиться, да, ми вже пристосували цю техніку до себе, і наші майстри, вони більш такі вже винахідливі, тому що в Японії у них ці квітки тільки робилися із шовку, тільки із шовку. Ми вже робимо синтетична тканина, додаємо різні, трішечки видозмінено воно. І у них використовувався тільки рисовий клей. Це майстерність, вона збереглася в них, ну, ми вже робимо
Більш пристосована.
У нас рису менше, клею менше, тому ми...
Ми вже більш, да, ми вже пристосовуємо до себе це все.
Ну, давайте спробуємо щось зробити.
Як ми можемо, до наших нарядів, <laughs> до всього. Давайте попробуємо сьогодні, ну ось це такий ободочок, ось така квіточка. Ми попробуємо зробити такий, таку пелюсточку, гостру пелюсточку.
Угу.
Ну, я думаю, що ми попробуємо для того, щоб довести, що це, в принципі, можна навчитись кожній людині, потрібно лише спробувати
Для цього, да, да. Це можна кожній людині, тому що цю техніку я освоїла в інтернеті, сама починала там переглядати різні сайти, все, і мене зацікавило, і я почала,
І отака краса з цього вийшла. Скільки років ви
результат.
я вже займаюся три роки, ми ходимо на виставки, ось зараз буде сьомого-восьмого в Любаві, сьомого-восьмого лютого в Любаві виставка «Хендмейд», так що я запрошую всіх, там дуже багато буде цікавого.
вже цим займаєтесь? Угу.
Ну, давайте
Так, ну що ж.
Ну, для того, щоб,
продовжимо розповідати про історію і трішки, як це все робити своїми руками.
да, для того, щоб нам виготовити гостру пелюсточку, нам потрібно або нарізати тканину квадратиками. Квадратики можуть бути різної величини, можуть бути чотири на чотири, п'ять на п'ять, шість на шість, можуть бути і менші, це залежить від того, яка по величині буде квітка.
Але однакові, так я розумію, що вони
Як, якщо, якщо квітка буде маленька, в принципі, то там вже потрібно пінцет для того, щоб держати цю, ну, пелюсточку, тому що так вже в руках дуже буде важко її скрутити.
Угу. У нас така величенька буде пелюсточка, я так розумію, тому
Величенька, да, щоб побачили.
угу.
Значить, ми беремо отак от,
Загибаємо.
складаємо, так?
Складаємо,
складаємо
Угу.
як хусточку.
один раз, да, один раз, потім ще раз складаємо.
Так.
Получається такий у нас трикутничок такий, да.
Трикутничок такий з тканини.
Потім ще раз складаємо
Ще раз. От, я вже бачу, ми до, до пінцета вже доходимо.
до пінцета.
Так, от таке вже дивлюся, стає.
Да, тут потрібен пінцет, ну, звичайно, я вже...
Ну, ми спробуємо, спробуємо без
Нічого страшного, я думаю, що ми спробуємо
Да,
пінцету,
руками це
ми ще
да, але щоб
зробити
спробуємо, да.
розуміли люди, що якщо є якісь та, інструменти,
і без спеціальних інструментів.
Потім беремо ножиці і відрізаємо оцей кінчик.
то скільки? Якась певна відстань повинна бути.
Е, яка у вас відстань? Ну, там, ну, смотря як, ну, може сантиметр, я не знаю, ну, якщо такий квадратик, можна більше, тоді менша пелюсточка
Угу.
Ага.
получиться. Я щас вам...
Ну, головне, всі пелюсточки обрізати однаково, щоб вони ж вийшли однакового розміру, так?
Да, щоб всі однаково приблизно, щоб вони ж вийшли, квіточка вийшла одного розміру.
Оля, ризикуй. Головне, з того боку відріж. Ти запам'ятала, звідки різати?
Да, я запам'ятала, правильно? З цього боку я ріжу.
Тобто повинна бути верхівочка, так, оце
Да, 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 да.
Так?
де склала, це верхівочка, а це низ.
І тепер треба тримати і отак взяти, повернути, отак от.
Тримай, дорізай свою пелюстку.
Ми ще раз будемо різати.
Угу. Ще раз будемо різати.
Та нам аби різати. Ну.
Так, ми можемо, в принципі.
Тепер ось так ріжемо. Тут різна може бути, е, да, це низ ми робимо, може бути різний угол, ну, приблизно ось так.
Це низ, низ якби зрізаємо. Угу.
Щас я покажу.
Угу.
Тобто не рівно, а трішки під кутом таким.
Під кутом. Отак.
Оля, ти зрозуміла?
Десь приблизно. Зараз ще раз подивлюся.
А, під кутом, який <clears throat> паралельно йде нашій верхівочці, так десь воно?
Але, але тут можна кут більший робити, тут залежить просто тоді форма квітки трошки буде інша. Така ж, така ж сама пелюсточка, тільки.
Ну, якщо я щось зіпсую, не лайтеся.
Тепер, підождіть,
Отак, так?
Ще, ще не все порізали, так?
тепер, не, не, тепер беремо запальничку, нам треба оцей,
Угу. Ниж, нижній край, так? От, куточок.
оцей край, куточок. Оля, тримайте.
Тримаю.
Отут тепер.
Угу.
І тепер запальничкою треба провести і швидко зробити так.
Ага, склеїти, в
Так, давай я проведу,
Воно склеїться.
принципі.
а ти швидко зробиш отак.
А, я так і думав, що закінчиться. Давай, давай. Все?
А ви зразу склеїлось?
Отак.
Ну, склеїлось
Склеїлось.
Ну, трішки.
Все.
Давай, ще я в себе.
майже, майже. Давай.
Щось мені так здається, що в мене щось не зовсім так, як у вас.
Ось дивіться, раз. Ну, я ж...
Це підпалено. Може, я не там відрізав щось.
Угу. Ну, зрозуміло. Сам я, можна я в процесі покажу, що має вийти?
Так.
А, але ж це воно склеїться, дякуючи саме ось такій тканині, так?
Така.
Як, може, якщо була б інша, вона б не...
Трошки треба рів... рівненько, щоб тут було.
А, отут.
Да, зрізати.
Стараємося.
Я ж, так, я кажу, я только, я не волшебник, я только учусь.
Чуть-чуть.
Так, ну,
Правильно.
Отак, да?
Да.
давайте зараз наступний етап. Може, зараз хтось з нами і
Да.
Оля.
робить ще.
Так.
Якщо ви ще там вдома все не попалили, дивіться, що буде далі.
І тепер, тепер,
Так, є?
ну ось я можу показати вам.
Угу.
Угу.
Отакий вийшов.
У вас такий, у мене трішки інший, але ж
Ні, ну, це Оля.
Ну, що, у нас буде оригінальна квіточка.
Да. Ну і таких треба зробити, ну, наприклад, вісім штучок.
сто штук.
Ну, давайте я <laughs> швидко це зроблю.
Е, як просто так для людей, які, може, зараз і розпочали робити, як можна їх трішки надихнути на те, скільки йде часу на якусь одну роботу?
У мене...
Чи це тиждень зараз вони щоб налаштовували, що у вас попереду тиждень і...
Ну, щоб спочатку, звичайно, це буде довше. Звичайно, це буде довше, ну потім все менше і менше часу потрібно. І коли я вже роблю, я можу робити, наприклад, декілька одинакових ободочків, але, наприклад, зробила якусь одну операцію, другу, третю, і так, якби,
Угу.
Ну, якби вам замовили таких ось десять штук на дитсадок дітям на танець, скільки б це часу пішло?
ну, може, два дні, десь так. Ну, але ж я, я, ні, ні, я не сиджу там, я не можу вам сказати, тому що якби я, наприклад, сіла вісім годин там і закінчила о п'ять, я працюю вдома, тому в мене час так, Я займаюся і домашніми справами.
Ага, тобто, тобто не, не місяць, ні? Щось, щось зробили, пішли щось
Тобто,
Да, да.
інше поробили. Тобто це таке протягом дня.
ну це, це може бути як захоплення у людей, я наскільки розумію, тобто хобі, не обов'язково постійно весь час цьому присвячувати.
Да, хобі, да. Да. Ні, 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 да, да.
Самі ходите в своїх виробах?
Ну, в мене є молодша доця, е, сама меншенька, їй вісім рочків. Вона, звичайно, ходить. І ми часто на день народження даруємо теж діткам в класі. І вона в мене як моделька. Перший, перший, хто приміряє вироби, це вона.
А, зрозуміло.
Добре, що є, є на кому подивитися, тому
Да,
Да.
що завжди людина, коли щось робить, треба збоку
так, це оце, да, вона.
Угу.
подивитися, як воно це.
Ну, тепер ми можемо далі так швиденько робити.
Швиденько. Да, зробити далі.
Да.
Е, окрім тканини, от я бачу тут ще щось, якісь ще елементи.
Гудзики, мені здається, що посередині гудзики такі
Чи це вже йде від
Да.
спеціальні.
Я хотіла, да, я ж, тому я хотіла сказати, що наші майстри вже можуть що завгодно, навіть даже взяти цю серединку, ось ви говорите, це гудзик.
фантазії майстра, що можна додати? Угу.
Наприклад, ми, ми можемо, да, ми можемо взяти якісь там камінчики, да, стрази і так далі.
Ну, схоже на гудзик, принаймні. Камінчики якісь.
Це вже фантазія майстра, що він...
Угу. Ну, до, до речі, ви сказали, що от дит- е, донька ваша демонструє всі, ма- ну, багато з того, що ви робите. Зараз, я так розумію, більше це діти носять такі прикраси, так?
Є і для дорослих,
Діти і Оля.
І я.
ну, це українські зараз дуже популярні віночки і ободочки такі, заколки, там брошки.
Угу, угу.
Тому це завжди, зараз це дуже користується такою популярністю. А так, зараз в основному тут, звичайно, так більш як дитячі такі прикраси, ну, є і більш там, ну, це, це потрібно підбирати під костюм, під наряд, під настрій і так далі.
Ну, але можна сказати, що це не лише для дітей, а й...
Можу для... Ні, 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 там дуже багато, можна брошки робити для дорослих, так само ободочки, більш такі вже там стримані, ну, кольори там інші і так далі. Це те, що було у мене на даний час, то я принесла.
Угу, угу.
Пов'язочки для діток теж.
Угу. Оце щось Оля намагалась одягнути.
Одягнути.
Я не зрозумів, куди, але...
Ну, це мене, знаєш, моду тридцятих років нагадує трошечки, бо я не знаю, чи
Ну, це,
Так, ну давай.
я правильно зрозуміла, але так.
Сьогодні ти побудеш у нас моделлю, щоб на мені не мірять.
Замість вашої доньки побуду на ефірі.
Вже.
Я так розумію, це отак треба одягати. <laughs> Десь.
ну, трошечки повернуть, ні,
Ну, мені трошки... Ага.
Треба вміти носити, так я розумію тебе?
трошечки, трошечки на, на бік.
Треба вміти носити, слухай, так.
Да, його треба, потрібно правильно все, ну, розрівняти і так далі.
А що, так що й непогано тобі. Я думав, я думав, це на ногу.
Можна в школу?
Думав, на ногу це.
В школі зацінять <laughs> чи ні?
Та, не те слово.
Так, ну, ні, сп- справді дуже гарні речі.
Рейтинг.
Ну, я думаю, що для дівчат, для жінок це дуже близько, різноманітні прикраси, і навіть для маленьких дівчат, які ще, які ще ходять в школу, тому що о, виділятися і гарно виглядати хотіли не тільки в Японії. Мені здається, що зараз те, що вручну зроблено, то воно ще більше цінується, ніж така якась звичайна річ. Часто вам замовляють якісь роботи, от особливі, от хочеться мені там щось таке.
Да, дуже часто буває так, що е, замовляють роботу і говорять, от я хочу, е, щоб це було і, ну як? Ну, тобто, щоб воно, е, воно, наприклад, є, буває так, що замовляють е, так, щоб підходило мені під усе, і щоб і не виділялося, і щоб, е, вроді би, і видно було.
В якомусь стилі, певно, чи
Ну, тобто, тоді вже дивлюся по людині.
таке складне завдання таке.
Е, Да, складне завдання, і коли людина займається як- якоюсь творчістю, їй дуже складно, м, ну як, знаєте, як муки творчості.
Ну, догодити, так, що ти якби не, не просто робиш для себе, для душі, але так, щоб людині сподобалось.
Я, да, часто, е, да, часто, да, я хочу, ну, щоб сподобалося, і часто навіть там вночі лежу і думаю, як це повинно бути, щоб це зробити, да.
Що б таке зробити?
Тому що не хочеться просто так щось робити, а хочеться, е, щоб це подобалося.
Чи багато повинно бути м- інструментів для того, аби робити такі гарні речі?
Ну, інструменти тут,
Ну, окрім, зрозуміло, що ножиці потрібні.
Ножиці, клей – це ми побачили, запальничка ще.
да, ножиці, клей, запальничка, е, ну, якісь там стразики, тканина. Тканина, в основному, якщо користуватися е, запальничкою, м, то есть ми використовуємо вже більш тканину не шовк, а більш синтетику, щоб вона, можна її було опалити, тому що японці, це вони більш до своїх там костюмів, в них своя техніка більш до них пристосована.
Угу.
Звичайно, шовкові тканини присутні, ну, більш такі, щоб можна було обпалити її.
Чи робите ви якісь традиційні речі в плані того, що, от, наприклад, в Японії там одна квітка означає, я не знаю, ну, щось, якісь елементи символічні у вас бувають присутні в роботах? Цікавитесь чим? Чи загалом просто так, щоб естетично виглядало?
Ну, зараз просто у мене тут немає, щоб вам показати, яка ця е, в Японії, яка ця квітка, тому що там так воно звисає все і дуже такі багаті вони.
Угу.
Ну, в нас просто такі прикраси, вони ні до чого не підійдуть, тому що вони підходять під е, японський костюм. Під, під...
Ну, хіба що на карнавал хтось хоче бути японкою, так, тоді воно якби буде доречно.
Да, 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 да. Тільки тоді, так. А так, то воно буде недоречно, правильно. І ми вик-, ми просто, е, ну, багато от е, для діток замовляють там на восьме там, березня, і дорослі так само, під якесь плаття. Е, Навіть ін-, інколи дають свою тканину, щоб я зробила з їхньої тканини, щоб воно під, підходило.
Ось я пошила плаття, а з остатку зробіть мені якесь там щось на голову, так.
Да, але буває, зустрічаюся так із людиною і дивлюся, під що їй потрібно, ну, плаття там або кофточку, що там, щоб я правильно підібрала.
Угу. Все підбирається.
Як часто ви бачите, як часто бачите наперед, що ви будете робити? От берете якийсь шматок тканини, так? Чи це буде обруч такий, чи це буде по- пов'язочка, чи взагалі щось якесь є наперед бачення, що це буде? Якщо ви робите там не замовлення, не на замовлення, а просто для себе.
Ой, я не знаю, я не знаю, як, як в кого, ну, взагалі-то на замовлення, я скажу так, якщо замовлення робити складно, чому складно? Тому що хочеться зробити, щоб воно було, але коли е, починаєш думати, то есть це все приходить, воно просто саме. От я там можу сидіти, щось там дивитися, десь я там побачила щось, і мене надихнуло, і я починаю робити. Тому на замовлення більше часу я, ну, трачу, чи як сказати, тому що треба все обдумати, треба придумати це все, більше, якби складніше, так.
Угу. Більш... Угу. Я вже нарахувала вісім пелюсток.
Да. Вісім пелюсток.
Давайте, що з ними треба робити далі, для того, щоб воно все-таки вийшло з нього квіточка.
Далі, Оля, така квітка повинна бути, я тобі скажу.
Ну, я, так- я розумію, але ж треба ж дізнатися, яким чином.
Тепер ми беремо, це можна клеїти просто якби на основу цю квіточку. Ну, якщо так буде простіше і хто буде пробувати, так швидше буде і легше зробити. Тому я показую, ми беремо голку з ниткою
Угу.
Угу.
і ці всі
Пелюсточки зшиваємо, да?
пелюсточки ми нанизуємо, да, ми нанизуємо так от.
Один до одного.
Да.
Нитка, я так розумію, схожого кольору повинна бути, щоб воно.
Схожого кольору, да, ну там її не зовсім буде і видно, ну бажано, да, колір треба, щоб.
Угу. Але я дивлюся, от в будь-якому випадку тут під низом є ще якась основа, якийсь кружечок такий, так? Він, це теж тканина, чи, чи щось більш цупкіше, якийсь папір там, чи щось?
Да, да. Можна для того, щоб основу цю зробити, можна там різні варіанти використовувати. Можна, наприклад, картонний кружечок вирізаємо і потім вирізаємо з тканини, теж з такої ж самої тканини, тільки більший кружечок, і обтягуємо,
Угу.
Угу.
Ну, декоруємо, я так.
обтягуємо так, ну,
Угу, угу.
картонний кружечок. І потім на це все клеїмо.
І наклеїмо квіточку, так?
Да. Я просто так от теж для простоти, щоб зараз я нанижу ці.
Угу. До, закінчимо нанизувати.
Да.
Також я бачу, ви вже підготовили декілька серединок.
Да.
Якось важливо, якого кольору буде. Якось ви підбираєте відповідно до гами.
Ну, це у мене, да, я дуже, коли я підбираю, я беру декілька, це не просто так, я там щось взяла, зробила, я, я теж це підбираю, якби так, да, прикласти, подивитися, як воно буде виглядати.
Тобто те прикласти, подивитися, як воно буде виглядати там.
І
І вс...
моя дитина Даша, то вона теж оцінює це, і я їй говорю, що отак от ми стягуємо
оцінює. Угу.
Ага.
тепер тут.
Зав'язуємо на вузлик.
Да, зав'язуємо на вузлик.
Ну, може, навіть майже на квітку схоже.
Слухай, угу, так красиво. Ну, мені здається, це все ж таки потрібна практика, певно, бо ми ось спробували зробити пелюстки, десь, може, в нас і не зовсім вдалося так, щоб однаково, а щоб вони такі з першого разу виходили однакові, красиві. Все-таки треба практикуватися. От у вас одразу все вийшло, все вдалося.
Так, ну,
Угу.
ми зробимо просто основу, зробимо, я от взяла таку, е, зараз ми виріжемо такий
Та-да.
Угу.
кружечок, ну так, від руки вже.
Наклеїмо. Потім, я так розумію, можна таку заколочку наклеїти і буде.
Да.
І теж можна буде прицепити.
Тепер ми е, беремо клей. Клей можна використовувати е, момент кристал.
Угу.
Є ще клей дракон, ну різні клеї є. Ну, звичайно, дракон він довше сохне, кристал момент швидше, але він більш так, ну, токсичний, чи як сказати.
Швидше.
Ну, то есть, да, да, він має запах.
Угу. Неприємний запах, принаймні.
Ну, побічні ефекти
Дракон клей, він
Що ж робити?
<laughs> у кожної роботи повинні бути.
побічний. Да. Да.
Але це отой прозорий клей, який не залишає слідів, тому...
Прозорий, да. Да, він не залишає слідів, тому е, оцей клей, дракон теж, він прозорий. Ну, я користуюсь таким.
Угу.
Можна ще пістолетом користуватись гарячим. Це теж, ну, він дуже швидко висихає, і тому це вже там майстри, ну, у мене просто його немає, я вже так цим, я користуюсь.
Той, хто, той, хто вміє настільки швидко робити, щоб встигати, так, то...
Я можу, да, я теж вмію ним користуватись, але якось так більш пристосувалася без гарячого пістолета.
Ну, я думаю, що тут кожен повинен для себе брати певні і інструменти, і матеріали, те, що йому зручніше, так? Під себе, як би мовити.
Да, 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 під себе, під, як зручно.
Угу.
Угу.
Так, є квітка на основі.
У нас є квіточка, да, на основі. І тепер до цієї квіточки ми можемо підібрати там якусь серединку. Можна, наприклад, таку, ось таку біленьку.
Ось таку біленьку. І можна її пришити, да? Давайте.
Ні, її приклеїти.
Угу. При...
Давайте.
Ага, приклеїти. Боже, як цікаво.
Її можна, там вже немає дирочки.
Ну ось буквально, подивіться, на ваших очах за двадцять хвилин народилася квіточка, <laughs> дуже красива. Ми навіть спробували зробити щось схоже. Я думаю, що якщо мати достатньо бажання, то можна вдома зробити таке, таку саму красу і одягнути, і піти кудись похвалитися.
Ну, так, з, з одної квітки потім народжується ось три, наприклад, і, і вже це схоже на ось таку
Покажи, як це буде в результаті. Угу.
Це все можна подивитись, ось це вже більш складніша квітка, але теж такі
прикрасу. Ага.
Тако, така ж техніка, так?
пелюстки, така ж, такі пелюстки, тому що є круглі пелюстки, наприклад, якось в цій
Угу.
Угу.
квіточці. Взагалі, оце, це з ленти розочки, це, ну, зовсім вже по-другому складається.
Ну, багато, багато.
Фантазію. Достатньо мати фантазію і е, бажати цього вмі- навчитися зробити, і все вдасться, мені так здається. Ну, я нагадаю, що у нас сьогодні в гостях була майстриня Тетяна Маслюк, майстер хендмейд, яка робить дуже багато красивих речей своїми руками і може навчити когось робити. Саме сьогодні ми навчалися робити ось, е, ось такі квіточки, які можна і обруч робити, і заколочку, і що, все, що завгодно. Ну, а далі у нас не менш цікаво. А, Цей день в історії, наша наступна рубрика зараз в ефірі.